О, прикольний запах. Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні готуємо шашлик, та незвичайний. Ділюсь з вами секретним рецептом маринаду, завдяки якому ваш, здавалося б, звичайний шашлик стане справжнім шедевром. Щоб не тягнути резину, мій шашлик замаринований з вечора, нарізаний невеличкими шматочками під електрошашличницю. Його ми відставляємо і два слова про маринад. Насправді ж секрету нема ніякого. У продавців спецій та приправ на ринку купуєте набір для глінтвейна. Зараз ми його висипемо і поглянемо, що тут є. От вже просто пахне. Зараз розкажу. Друзі, погляньте, що ми тут бачимо. Палички кориці, бадьян, кардамон, мускатний горіх, родзинки, гвоздичка, духмяний перчик. Я навіть сам не знаю, що тут є. Друзі, що далі? Цей чудовий комплект треба настояти на звичайній горілці, бажано на казьонці. Але якщо класний очищений самогон, теж розглядається. У мене воно постояло буквально три дні. Тут є все. Отже, крім солі, в шашлик не треба нічого додавати, щоб не перебити цей пікантний класний аромат. Мій шашлик замаринований з вечора. Зараз будемо смажити і побачимо, що з цього вийде. Так, розпочинаємо. Наріжемо трохи лимончика. Нанижемо на шампур разом з м'ясом замість цибульки. Чудові оливки розріжемо навпіл і теж додамо до шашличку. Та блін, ножик не ріже, йо-моє. Що це такий тупий чи що? О. Тепер м'яско. От його вже можна їсти, воно м'ягусіньке. Просто, дивіться, отак. Раз. А сюди отак цедру лимончика. Друзі, в кого є така електрошашличниця, мої рекомендації. Жирніші шматочки нанизуйте зверху. Жирок буде так стікати по шашличку, буде так класно. Так, перша партія шашличків готова для відправки по місцю призначення. Заряджаємо.
До речі, дуже зручна річ, коли гості на порозі і ніколи палити мангал. Ну і накриваємо. Шашличок зарум'янюється, а ми поки що наріжемо трохи зеленої цибульки. Поїхали. Та хрен там ножик не наточився. Погоди. Так, друзі, показую вам красу. Давай так. Отак. І... Ще трішечки зарум'яниться і будемо знімати. Друзі, щодо маринада. Один такий комплект настоюєте на одному літрі горілки. Потім маринуєте шашличок і знову туди ж додаєте горілки. Воно буде настоюватися, воно таке, ну, сильне, класне. Так, здається, пора знімати. Давайте поглянемо. От самий раз. Деякі шматочки аж трошки, трішечки потемніли. Щоб він у нас не згорів, він уже повністю готовий, ми його знімаємо. Спочатку на паперовий рушник, а потім викладемо на тарілочку. Отак перекидаємо трішечки його. Буквально пару секунд. І викладаємо на тарілочку. Зверху зовсім трохи зеленої цибульки. Так, пофоткалися, прев'юшку зняли, тепер же треба скуштувати, що ми тут настрьопали. Ммм, ням-ням. Друзі, насправді це дуже смачно і недорого. Спробуйте хоча б один раз приготувати. Трохи заївся. Я не знаю, чим це порівняти, але дуже смачно, прямо шедевр. Підписуйтесь на мій канал, друзі, діліться відосами зі своїми друзями, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. А зараз до нових зустрічей!